Попри гучні заяви про підтримку України, новий уряд Великої Британії на практиці менш рішучий у цьому питанні, ніж його попередник. Про це пише британське видання The Telegraph. Як зазначає видання, з моменту вступу на посаду уряд Кіра Стармера він зробив усе можливе, щоб створити враження, начебто підтримка України залишиться на тому ж рівні, що і була. Однак останні заяви президента України з неприхованим докором на адресу Лондона свідчать, що Київ стривожений пасивністю британського уряду. Зокрема, Зеленський розчарований тим, що прем'єр-міністр Британії не дав добро Україні використовувати ракети великої дальності Storm Shadow для ударів по військових об'єктах у глибині російської території. Це питання стало особливо гострим в контексті триваючої операції Зе Ес У у Курській області.
Занепокоєння з приводу провокування ширшого конфлікту між Росією та Заходом є вічною рисою з точки зору готовності багатьох західних лідерів надати Україні зброю, необхідну для досягнення перемоги. Особливо це стосується Вашингтона, де одержимість адміністрації Байдена не провокувати Путіна на подальші акти агресії в Європі значною мірою перешкоджає підтримці Заходом української справи.
Автор публікації зауважує, що на словах Сполучене Королівство нібито готове надати українським військовим дозвіл на вільне застосування ракет Storm Shadow, але проблема полягає в тому, що їх використання буде проводитися разом із військовими системами США. Тобто американці матимуть останнє слово щодо того, чи можна їх використовувати проти цілей у Росії. І поки адміністрація Байдена залишається при владі, дозвіл на такі удари навряд чи буде, наголошує видання. Сам Кір Стармер ухиляється від прямої відповіді на те, чи справді саме Вашингтон обмежує використання Storm Shadow. Однак, на думку автора статті, якби Стармер дійсно хотів надати Україні свободу у використанні Storm Shadow, його уряд лобіював би це питання у Вашингтоні. Натомість складається таке враження, що за нового британського прем'єра ефективне керівництво українським питанням більше не є одним із основних пріоритетів нашого уряду, зазначає The Telegraph. І збиття Польщею російських ракет та дронів, які летять в її бік, не призведе до участі НАТО у війні. Україна потребує підтримки країн НАТО у цьому питанні. Про це повідомляє з посиланням на міністра закордонних справ України Дмитра Кулебу в інтерв'ю «Політико». Кулеба зазначив, що сьогодні на зустрічі міністрів закордонних справ європейських країн проситиме про використання можливостей протиповітряної оборони в країнах Є С, зокрема Польщі, для захисту частини повітряного простору України.
Я не ставлю під сумнів готовність Польщі створювати захисні механізми. Вони не можуть це зробити самостійно. Нам потрібні партнери, щоб підтримати їх у цьому.
Він наголосив, що система протиповітряної оборони Польщі інтегрована з системою НАТО. Кулеба наголосив, що аргумент про нібито приєднання НАТО до війни, якщо Польща буде збивати російські ракети чи дрони, недійсний. Міністр заявив, цитую: «Ви не вступаєте у війну, збиваючи ракету чи безпілотник, який летить у вашому напрямку, і може фактично завдати шкоди і вашій власній території». Тим часом Україна проводить консультації з державами-союзниками стосовно створення щита протиповітряної оборони над західними областями країни. Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров за підсумками засідання Ради Україна-НАТО. Він нагадав, що відповідний захід пройшов після масованої атаки окупаційних військ, коли Р Ф використала загалом понад двісті ракет та дронів.
Поінформував партнерів про поточну ситуацію. Ми обговорили подальші плани з постачання систем П П О і ракет-перехоплювачів до них. Нам необхідно посилювати протиповітряну оборону. Також ми продовжуємо консультації, зокрема у двосторонніх форматах, щодо створення щита П П О, так званого пояса безпеки, над західними областями країни.
Голова Міноборони України подякував союзникам за надану та обіцяну підтримку. За його словами, все більше і більше партнерів підтримують зняття обмежень на застосування Зе Ес У зброї проти країни-агресора.